Жінка зобов'язана висилати чоловіку половину своєї зарплатні, яку вона отримує на заробітках в Чехії, тому що він не виїзний з України, заробляти він не може, а вони сім'я, і всі зароблені гроші кимось одним з подружжя є спільними, а вона йому не висилає, а йому нема за що жити. Тому він запитує, чи ми можемо так зробити, щоб через суд зобов'язати цю жінку виплачувати йому половину своєї чеської зарплати. Адже так вказано в нашому законодавстві. Люди, давайте розбиратися, <laughs> бо це нечто. Ну, дивіться, я один із найкращих сімейних адвокатів в Україні. І в мене зараз досить складне завдання пояснити вам, чому гроші, зароблені будь-ким із подружжя, неважливо, хто працював, хто ні, в шлюбі, є спільними, але чому не вдається, наприклад, подати до суду і висудити половину зарплати. Ну, наприклад, щоб чоловік дружині висилав за рішенням суду половину своєї зарплатні. Вона ж спільна. Зараз я спробую розложити вам, а ви в коментарях мені напишіть, вдалося мені вам пояснити це чи ні, чи вам стало зрозуміло. Дивіться, чому спільні кошти зароблені вважаються в шлюбі? Тому що в шлюбі вважається, що є спільний бюджет, спільне харчування, спільне господарство, побутові потреби, лікування, діти, комунальні платежі. Це як великий-великий такий котел. Але, шановні, побут, окрім споживання, він включає в себе і віддачу якусь, так? Праця по господарству, виховання дітей, догляд за дітьми, догляд за іншими родичами, які цього потребують і тому подібне. Саме тому вважається спільним так, щоб людина, яка, наприклад, не працює, виконує якісь інші побутові обов'язки, мала що їсти, мала де жити, розумієте? Законодавець дивиться на шлюб і на спільний побут як на добровільний союз чоловіка та жінки. Тобто жінка з чоловіком добровільно вступають в цей шлюб, і вони добровільно мають оці спільні кошти. Якщо ж, наприклад, один із подружжя не хоче надавати кошти в сім'ю, не хоче щось купляти, не хоче надсилати, якщо домовленості між подружжям не спрацьовують, законодавець цього не забезпечує, тому що це добровільний союз, розумієте? Тобто, якщо людина, яка не працює в шлюбі, не потребує догляду, не є саме особою з інвалідністю, ніхто не зобов'язаний їй надавати кошти на утримання. Суд не змусить чоловіка утримувати жінку, якщо вона працездатна особа. Але, в принципі, якщо ви не хочете вкладатися в спільний бюджет, то варто розлучитися. Саме тому те, що можна помацати або гроші на рахунках можна висудити. А ось на їжу або проїзд не вийде, забезпечуйте себе самі.